Е, ну що, в мене є дві новини.
Угу.
Одна хороша, одна й погана.
Ну, слухай, сестричко, ні, в мене для вас дві хороші новини. Отже, я відкриваю перший філіал фірми в Одесі. Буду там займатися справами, а ти, Антон, як мій зам, приймеш на себе керування центральним офісом.
Так. А. <laughs> Дякую, тато, я не підведу.
Ну, це ми побачимо, як ти впораєшся. Чи зможеш ти мене замінити і взяти справи на себе? Давай.
Ой, я так рада, так рада за тебе, племінничок.
Дякую.
З таким татом немає про що переживати. Шкода тільки, що так і не знайшлося місця для мого Сашеньки.
Валюш, давай не зараз. Ми ж з тобою говорили, як борг поверне, потім поговоримо. Я йому гроші на навчання дав? Дав. А він їх що? В автомати програв.
А як же він поверне, якщо роботи немає? Ой, все, мовчу, мовчу. <clears throat> А, а яка друга новина?
А, так.
Друга, ми з Женею вирішили побратися.
<laughs> Я так рада, так рада.
Вітанечка. Так. Оп.
До дна!
А, щось сталося?
Ні, нічого.
О, тато, е, <laughs> зовсім забув. У нас же ж для тебе теж е, дещо є.
А ну, здивуй, здивуй, батька, давай.
Так? Так? Ти готовий?
Я закрию очі. Ну-ну.
Давай.
Так.
Так. З днем народження, тато.
Нічого собі.
Так, скажи.
Слухай, це просто колекційна старовина.
Так? А там?
З, Во... з Волині. Ну, ти, ти просто, ти, ти порадував батька.
Та. Я урвав на аукціоні, що ж.
Дякую, сину, дякую. Ти бачила? Ти бачила? Це просто фантастично. Неймовірно, слухай, а? Я її поставлю в центрі колекції. Хоча, може, зліва, може, справа. <laughs> Головне, що воно в мене є.
Краса.
Ах, це просто фантастика. Слухай, ну ти мене порадував від душі. Дякую.
Антон працював на фірмі батька і готувався згодом зайняти його місце у сімейному бізнесі. Він вже не вперше бачив дивне видіння, в якому батько зникає. Хлопець сильно переживав, чи не віщує воно чогось поганого, тож вирішив звернутися до бабусі.
А, ну, власне, мені привиділось, ніби батько зникає. От. Думав, у мене щось із зором, але видіння знову повторилось, і мені стало страшно за тата. Скажіть, з ним все буде добре.
Фотографію або річ батькову привіз?
А, так.
Зараз. Зараз, зараз, о, будь ласка.
Дійсно є небезпека для твого батька. Бачу обман біля нього. Як зачарований він ходить, не бачить правди навколо. А ще біля вас є нещира жінка.
Ну, тітка Валька нещодавно приїхала. Батькова сестра. Мені здається, вона на нього ображена, бо ем, тато її сина, Саню, на роботу не взяв. Це вона нещира жінка?
Є її річ.
Ні, немає.
Без речі не скажу. Але таємниця цієї жінки може вплинути на всю вашу родину. І правда від вас прихована, бо щось ви не так робите в домі.
А,
Поклади руки в зерно.
а що ж ми не так робимо?
Ви коли всі разом за стіл сідаєте, то до хліба сіль і ніж не кладете.
А треба? Ну, ми просто здебільшого хліб нарізний купуємо.
Є така прикмета. Якщо не хочеш, щоб у ваш дім нещирі люди приходили, слідкуй, щоб на столі завжди хліб, ніж та сіль разом були.
Угу. Ну, добре, прослідкую. То це через цю прикмету хтось батька обманює, так?
Прикмета в дім нещирих людей притягнула, а небезпека йде від глиняної речі.
Так у батька вдома ціла колекція. Ну, він збирає кераміку, яка пов'язана з рідним краєм, з Волинню. Ну, ну і загалом у нас вдома багато глиняних речей, так що...
Ця річ нещодавно в вашому домі з'явилася.
Слухайте, думаю, а, думаю, я знаю, що це може бути. Я ж... Точно, я ж йому статуетку е, керамічну подарував на день народження, а на аукціоні купив. Це вона?
Привези її, тоді скажу.
Добре.
Антон був впевнений, що саме його подарунок став причиною появи нещирих людей, адже останнє його видіння сталося саме під час дня народження батька. Тож, приїхавши додому, хлопець одразу забрав із його кабінету статуетку, щоб при нагоді відвести її бабусі. Але Антон вирішив придивитися до всіх близьких і почав нервувати, коли його дівчина Юлія, не попередивши, не прийшла на сімейну вечерю. Через це хлопець зовсім забув про пораду бабусі і не поклав до хліба сіль та ніж.
Тож, а де Юля?
Та в неї захист диплому. Видно, забула, що ми домовлялись.
Ну, в тебе теж від завтра буде чим зайнятися. Я завтра у відрядження, а ти поки покеруєш фірмою. Якщо впораєшся, перепишу на тебе всю компанію і цю квартиру.
<laughs>
А ми з Женечкою поїдемо в тихе місце на Волині, звідки родом мій дід. Я там вже хатинку придивився.
О, то це і є той обіцяний сюрприз?
Угу. Зробиш там красивий сад. Ну, ти всюди красу приносиш.
Дякую тобі.
Ти подивись, га?
Сонечко.
Ох, Ігнат, яка у вас щаслива родина.
Ввечері Юлія все ж таки написала повідомлення і вибачилася за відсутність, пославшись на зайнятість на роботі.
Ти такий сумний, бо Юля не прийшла.
Не знаю. Останнім часом вона якась не така.
Не переживай. Якщо це кохання, воно нікуди не дінеться. А якщо ні, ну, буде щось краще.
Я теж так думаю. А, дякую. А, а, класний браслет. Це тато подарував, так? Він <laughs> любить такі штучки.
Ні, це спадок від бабусі.
Угу.
Хоча саме через нього ми познайомились з твоїм татом.
Дай вгадай, він хотів купити його собі в колекцію, так?
Не зовсім. Підсів до мене за столик в ресторані, усміхнувся. Я думала, хочу пригостити, а він. Майстер, який робив цей браслет, часом не з Волині був.
Не спите, молодіж, а то мені щось пити захотілося.
Та ні, ми посуд мили, вже закінчили. Добраніч.
Добре ж.
Антону було ніяково через раптове бажання поцілувати Євгенію, адже у нього була дівчина, яку він кохав. Хоча через її дивну поведінку останнім часом у хлопця з'явилися підозри, що нещирою людиною може виявитися саме Юлія. Антон був дуже злий на свою дівчину, яка не відповідала на дзвінки, та й загалом поводилася дивно. Раптом дорогою на роботу він побачив на вулиці Юлію, але не саму. Ображений Антон не став підходити до дівчини та влаштовувати скандал. Його гризли сумніви, і щоб позбутися їх, хлопець наступного дня поїхав до бабусі.
Баблюб, ви просили якусь керамічну річ принести, яка начебто нам шкодить. Ну, я думаю, це вона.
Ні. Та річ в тебе перед носом, але ти її не бачиш.
Так а як побачити те, про що навіть уявлення не маєш? Добре. А, я думаю, я знаю, хто та нещира людина, про яку ви казали. <clears throat> Це моя дівчина, Юля. Вона останнім часом дуже скритна, а вчора я її побачив з якимось чоловіком і, ну, вони виглядали як парочка. Вона мені бреше?
Є у тебе її фотографія або якась річ?
Вона мені колись візитницю подарувала. Підійде?
Є таємниця у цієї дівчини, але не та, про яку ти думаєш.
Угу.
Брехня навколо твоєї родини міцним колом змикається. Через неї головного розгледіти не можеш.
Та я й сам забрехався, знаєте, відчуваю себе зрадником. Напевно, тому на Юлю і злюсь.
Бачу, що картаєш себе. Через те прийшов до мене.
Здається, я закохався в жінку батька. <clears throat> І не знаю, як себе стримувати. Добре, що тітка Валька ще в нас живе, і ми з Женєю наодинці не залишаємося, але... А, а що, як вона, ну, моя доля?
Візьми клубок, відірви дві однакові нитки і поклади на стіл.
Так, перша є. Ой, е, <laughs> не однакові вийшла. Давайте я зараз ще відірву.
Ні. Ця жінка не твоя доля.
Батько, значить.
Ні. І не його.
То, може, в мене є шанс? А, а як же бути з Юлією? Я ж наче її кохаю. Я просто, бачите, я зовсім заплутався.
Хочеш все розплутати? Знайди ту річ, що в оману всіх уводить, і поспіши, поки справжньої біди не сталося.
Коли Антон повертався додому, його раптом набрала Юлія і попросила зустрітися.
Вона обманює твого тата. Я відразу зрозуміла, що з нею щось не так, але тепер я впевнена.
Але ж <laughs> чому мені не сказала?
Ну, це були просто відчуття. У мене не було жодних доказів її підозрювати, але мене наче щось відштовхувало від неї. Спершу я подумала, що позаздрила яскравій зовнішності, але...
Стоп. А, дивись, сподіваюсь почути якусь серйознішу причину.
Антон, я вирішила знайти Женю в соцмережах, її там не було, навіть сліду.
Так?
Ну хіба це можливо у наш час?
Ну, я теж це помітив, але... Ну, слухай, у кожного свої пунктики, так що...
Окей, це, це так.
Угу.
Я вирішила пошукати інформацію про неї іще і вийшла на одного бізнесмена Олексія, це з ним ти мене побачив. Він зустрічався з Женею до її знайомства з твоїм татом. І вона розвела його на гроші. І не тільки його, я боюсь, що вона таке хоче провернути і з твоїм татом.
Угу. А є якісь докази?
Жодних. Його слово проти її. Але він сказав назву ресторану, де вона полює на багатих чоловіків.
Угу.
Маріара.
Ха.
Улюблений ресторан тата. Клас.
Антон, давай скажемо Ігнату Олеговичу.
Ні.
Він має бути з нею дуже обережним.
Ні, не треба. Не треба турбувати тата, я. Я сам все з'ясую.
Антон не повірив Юлії, але її слова посіяли сумніви. Тож наступного дня хлопець вирішив прослідкувати за Євгенією.
Коку? Привіт, а що ти тут робиш? Приїхала мажорів чіпляти, так?
Антон, а ти що тут робиш?
А я, знаєш, тут проходив і вирішив глянути, як ти моєму батькові збираєшся зраджувати, можна?
Тихіше, не сором мене.
Ой, я гучно сказав, вибач.
Поїхали. Дома все поясню.
Давай.
Хоч Антон кипів від злості, але він погодився вислухати Євгенію.
Тож, заспокойся. Я відповім на всі питання.
Е, окей, е, хто такий Олексій, про якого мені розповіла Юля? Ну, хто він тобі?
Боже ж, ця Юлька. Це мій колишній. Я давно його кинула, і в мене залишились не дуже гарні спогади. А він зненавидів мене, переслідував, а це, видно, вирішив напакостити востаннє.
Тобто він просто твій колишній все?
Ну, у всіх були якісь стосунки.
Ні, ну це ясно.
А, але одне я тобі можу сказати точно, я не шахрайка.
А ресторан, що це таке?
Ми з Ігнатом там познайомились, я тобі розказувала. А тепер, поки він у відрядженні, я ходжу туди згадувати щасливі моменти. Якщо хочеш, можу показати бронь на одну персону.
І це все?
Ні. Є в мене одна таємниця, і я не можу більше її тримати в собі. Вибач, що була нещирою. Антон, мені здається, що я закохалась в тебе.
Антон піддався спокусі і наступного ранку прокинувся щасливим в обіймах Євгенії.
Знаєш, що мені зараз хочеться? Щоб ця мить трошки зупинилась. А для цього?
Не треба.
А чого?
Я тільки прокинулась.
Ну, ти тільки прокинулася, глянь, яка ти красива. Ти що? <laughs> Не можна так? Чорт, хтось прийшов.
Антон, я не могла до тебе дозвонитись, переживала, що щось сталося.
Антош, ми тебе обшукалися.
А що взагалі тут відбувається?
Антон не знайшов слів для виправдання, і батько вигнав його з дому разом із коханкою.
Батько застав нас з Женєю. Вигнав з дому, <laughs> викинув мене зі справи. Я ж мав фірму очолити, але тепер можна і не мріяти. Але це діло таке. Але ж він моя найрідніша людина. Ну невже він ніколи мені не пробачить?
Все це сталося, бо голова в тебе задурманена, наче в тумані живеш. А ще нещира людина поруч.
Вже не поруч. <clears throat> Я дізнався, хто це. Це моя колишня дівчина, Юля. Намагалась підставити і очорнити Женю, так що... А от з приводу Жені ви помилялися. Я, ну, серцем відчуваю, що вона моя доля. Ось. Подивіться фото.
Ця жінка не кохає тебе. Нікого вона не кохає. Лише за грошима полює.
Та ні, <laughs> ви помиляєтесь. Ну, я б помітив, якщо б вона мені брехала, правильно?
А ще бачу в неї на руці браслет дивний. От в ньому і вся справа. Він голови чоловікам задурманює.
А, ну, Женя казала, що він їй у спадок дістався.
Так і є. Бабуся її відьмою була. Заговорила камінчик на браслеті, щоб наводити марево на чоловіків, приворожувати до власниці. Бо той, хто користується силою браслету, спочатку щасливий буде, бо зможе людьми керувати, а потім нещасним буде. І справжнє своє кохання ніколи не впізнає.
То Юля була права, так?
Щоб мари позбутися, треба розірвати цей браслет і замовляння сказати. Чужа біда, воля зла, мене не чіпай, інших оминай. Запам'ятав?
Угу. То Женя мене взагалі не любить.
У цієї жінки корисливі наміри, ти їй не потрібен. Але бачу, не просто так вона в вашій родині з'явилася. Є людина, яка підтримує Євгенію. Вона образу, як камінь за пазухою носить.
Яка людина і що їм від нас треба?
Ви самі притягнули нещирих людей до вашого дому, бо до хліба ніж та сіль так і не кладете. Проведи обряд, тоді побачиш правду. А знехтуєш порадою, засліпленим все життя проживеш.
А, повірити не можу.
Але в омані жити не хочу. То що треба робити?
Маєш провести обряд і піти на те місце, де вперше свою дівчину побачив.
Угу. То з цим ще Юля якось пов'язана? Чи.
Як виконаєш обряд, тоді все побачиш. А тепер слухай.
Цього разу Антон вирішив виконати поради бабусі, і коли батько поїхав до офісу, потайки зайшов до квартири та провів ритуал. А потім він, як і радила бабуся, поспішив на те місце, де вперше зустрівся із Юлею.
З якого дива ти говориш зі мною в такому тоні?
Ти мала звабити Ігната, заключити з ним шлюбний контракт і при розлученні відтяпати половину статків. І віддати мою долю мені за те, що я вас звела. А ти в койки стрибати почала. І що тепер маємо?
Я не знаю, що ти будеш робити далі. А в мене сьогодні побачення. Добре, що дурненькі багатії не переводяться.
Антоша, а ти тут як?
То ти мене не кохаєш? Все через гроші, так?
Звісно, через гроші, дурнику. Мені набридло залежати від чоловіків. Хотіла забезпечити собі майбутнє.
Я повірити не можу, що ви теж причетні, тьоть Валь, це...
Ігнат міг би прилаштувати племінничка на фірму. А він носом крутив. І ти навіть слова не сказав. Треба ж було якось борги Сашка віддавати.
Так от про кого мені баба Люба казала, це ж, господи, це ж ви та жінка, що всім заправляє. Я... Як вам взагалі цей план в голову прийшов? Стоп. Звідки ви взагалі знайомі?
Женечка в нашому містечку працювала секретаркою на фірмі. Я бачила, як вона вміє охумуряти. От і вирішила скористатися її даром.
Тьоть Валь, сподіваюсь, ви розумієте те, що вам більше в нашому домі не раді.
Ти такий же пихатий індик, як батько. Але насправді дурень дурнем. Та проваліться ви.
Слухай, я думав, ти мене кохаєш, а ти...
Тож, кохання було, коли в тебе була перспектива стати директором фірми. А тепер, sorry, я з ніщебродами не зустрічаюсь.
Навіть так? Ем, окей. Я подивлюсь на тебе, як ти знайдеш наступну жертву без цього.
Що ти робиш?
Чужа біда, воля зла, мене не чіпає жахом. Е, ну, більше ти нікого не обманеш.
Що ти накоїв?
Що я накоїв? Я тебе врятував. Ну, браслет тобі дає можливість крутити чоловіками, але <laughs> він щасливий тебе не зробить.
Ідіот!
Позбувшись чар, Антон раптом усвідомив, яким дурнем він був. Адже хлопець зруйнував стосунки із батьком та коханою дівчиною заради примарного щастя. Наступного ж дня Антон вирішив попросити пробачення у Юлії.
Ні, постривай, вибач, вибач мене, ти була права.
А ти був сліпий, купився на її зовнішність.
Причому? Не на зовнішність. Послухай, це все через браслет Жені. Він був зачарований.
Ого.
Ну, я очікувала відмазок, але не таких точно.
Ну, мені так одна провидиця сказала. І ще сказала, що ти моє справжнє кохання і щиро мене любиш. Чи вже розлюбила?
Я не знаю. Ти зробив мені дуже боляче, і щоб повернути мою довіру, тобі доведеться дуже постаратися.
Антон зміг завоювати довіру Юлії. Дівчина пробачила його і повірила, що він потрапив під дію заговореного браслета. Батько врешті теж зрозумів, що його кохання до Євгенії було оманою, і помирився із Антоном. З сестрою чоловік обірвав всі зв'язки, дізнавшись правду. Бабуся попереджає: за родинним столом не можна забувати покласти до хліба сіль і ніж, інакше можна принадити в дім нещирих людей і легко потрапити в тенета обману.